Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос оскаржений перед Пилатом. Хто б подумав, що архієреї і жидівська старшина, поставлена на сторожі різних обітниць, видасть у руки поган того, котрий був обіцяним Спасителем світу, якого предсказували пророки, а очікували патріархи. А однак ображена їх гордість і ненависть спонукала їх до цього. Другого дня зранку припроваджують вони Ісуса на ратуш і оскаржують перед римським старостою Пилатом. А коли той запитав їх, що за скаргу приносити на цього чоловіка, відповіли йому й сказали: якби він не був злочинцем, то не віддали б ми його тобі. Чи ж міг Ісус Христос бути злочинцем, якщо годував голодних, очищав прокажених, уздоровлював хворих, проповідував Євангеліє? О, нечувана людська злобо! Навіть сам диявол на таке не відважився б. Пилат зрозумів відразу, що має до діла із жидами, серця яких закипіли жорстокою ненавистю до невинного чоловіка. Та люди також пізнали, що Пилат зрозумів їхню злобу, тому так сказали: цього знайшли ми, що бунтує наш народ і забороняє цісареві платити данину і говорить, що він Христос цар. Яка страшна брехня! Ті фарисеї хотіли спіймати Ісуса на слові, тому питали його, чи годиться давати данину цісареві? А Ісус відповів їм: віддайте, отже, цісарське цісареві, а що Боже Богові. А ті злобні люди так огидно перекрутили слова Христові. Як страшно ти мусів терпіти, мій найсолодший Спасителю, коли бачу таку злість, лицемірство і брехню. Пилат же спитав його, кажучи, то ти цар жидівський? А він у відповідь сказав: ти сказав. А Пилат сказав до архієреїв і юрби: ніякої вини не знаходжу цім чоловіці. Розваж це добре, християнська душе.
Пилат поганин ушановує в Христі царську гідність, а фарисеї, найвищі священики, не хочуть. Поганин виявив честь Христові, а Ізраїль – ні. Як мусило боліти Ісуса Христа така підступність тих, яких Він прийшов спасти від вічної загибелі. Коли таке вразило найневиннішого Ісуса, то не дивуйся, що інколи вразить таке й тебе, грішника. Погадай собі про те, що Ісус Христос сказав своїм учням: не є слуга більший від свого пана. Постанова. Як мене колись оскаржуть фальшиво, то пожертвую те Господу Богу і буду просити Його про оборону. Свята Магдалина з Паціс тисяча шістсот шостого року, кармелітка, відзначалася з дитинства ангельською чистотою серця і любов'ю до розп'ятого Ісуса Христа. З любові для Його мук зносила терпеливо не лише всі хрести і прикрощі, які Господь Бог на неї зсилав, але ще й сама зсилала собі терпіння через дуже суворі діла покаяння. Говорила, що не розуміє життя без терпіння для Ісуса Христа. Її бажання було або терпіти, або вмерти. Коли замислювалася над мукою Господа Ісуса, вибігала деколи з Христом на монастирський коридор і кликала: «Господи Ісусе, Ти показав свою любов аж до крайності, бо Ти за грішників помер на хресті. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.